Чоловік пише коментар про те, що йому дільничний сказав, що він в розшуку Т Ц К. Чоловік пішов, значить, з'ясовувати, що там таке Т Ц К, і йому дали направлення на В Л К, хоча він знятий з обліку. Це саме та історія, про котру я говорила в своєму відео «Розшук Т Ц К». Ми з вами там обговорювали, що розшук можливий лише за ухвалою суду або постановою слідчого або прокурора при наявності відкритого кримінального провадження, а в іншому випадку ніяк. І що всі ці маніпуляції, що ти в розшуку Т Ц К, це історія для того, щоб заманити людину саме туди, як тут відбулося таким чином. Насправді це певне введення в оману, і це неадекватно, тому що, може бути, в них є якісь там таблички, якісь бази, якісь файли свої внутрішні з людьми, по яким, наприклад, може є адміністративне правопорушення за неявку, або з людьми, які там виписані десь у них, що вони мають там з'явитися, вони там не з'являлися і так далі. Але це не є розшук, так як вони це репрезентують, розумієте? Тому таких дільничних, знаєте, можна запитати, чи ви, може, в якійсь базі типу Армор знаходитесь? Чи на вас відкрито кримінальне провадження і в рамках його оголошений розшук? Так нехай він вам скаже, що це за номер кримінального провадження. І в якості кого ви в цьому провадженні проходите. Він же дільничний, він же має знати. Просто розумієте, це з цим розшуком це ну просто це абсурд. Ось так знущатися над людьми, реально, тому що це ну просто треш.